Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецький виробник безпілотників Quantum-Systems запустив завод з виробництва безпілотних комплексів «Vector» в Україні. Про це розповіли представники українського підрозділу компанії. Український завод Quantum-Systems розпочав роботу навесні цього року та вже випускає розвідувальні безпілотники «Vector» в інтересах Сил оборони. На сьогоднішній день компанія займається збіркою дронів із готових комплектів, що прибувають з Німеччини. Однак підприємство поступово локалізовує елементи конструкції. Зокрема, виробники розповіли, що виготовлені безпілотники споряджаються крилами, а також CRPA, антенами прийому супутникового сигналу українського виробництва. У подальшому в планах налагодження виробництва фюзеляжу та інших елементів конструкції. Представники Quantum-Systems розповіли, що досвід російсько-української війни показав вразливість розвідувальних дронів, котрі опираються в навігації на супутникову мережу. В якості альтернативи компанія наразі пропрацьовує технологію оптичної навігації на базі оновленої оптичної станції з інтегрованим програмним забезпеченням, що базується на основі штучного інтелекту AI Receptor. Новий комплект оновлень базується на чіпі Jetson Orin NVIDIA та кількох датчиках. Впровадження цього оновлення дозволяє здійснювати оптичну навігацію вдень і вночі та в умовах поганої видимості, а також автоматизоване розпізнавання та ідентифікацію об'єктів за допомогою штучного інтелекту. В якості датчика зібрані на українському підприємстві безпілотники використовують оптичні модулі Raptor з телевізійним та інфрачервоним каналом спостереження від ізраїльської компанії Next Vision. Безпілотники середнього радіуса дії «Vector» компанії Quantum-Systems експлуатуються в Україні з травня 2022 року. Наразі за фінансування урядом Німеччини було надано 212 систем. У компанії повідомили, що до кінця року в Україну очікується поставка 500 БПЛА. Нагадаємо, що в Україні вже працює центр обслуговування, підтримки, навчання та логістики Quantum-Systems. Крім того, у 2023 році компанія відкрила в країні центр досліджень та розробок. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.